Значить, те, що я бачу на свої очі, це треба було бачити тільки на очі свої. В фільмах це не побачиш, ні в Голлівудах, там, ні ще. Значить, як ми особисто втікали по вулиці Грушевського наверх і велася зачистка беркутом. Зачистка, значить, коли біжить тобі беркут, ти не знаєш, куди бігти, і там пару чоловік біжать, питаєш, куди бігти, куди бігти. А він, не знаю. І ми добігли до стадіону «Динамо», там сховалися біля щитів, там стоять такі металеві щити, сховалися і пересиділи. Беркут пробіг, і це. А вони біжать і за тобою, і тебе можуть схопити. Все, що живе, лежить, вони хапають і б'ють зразу.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що били навіть і жінок, і дівчат?
Так, я особисто бачив, жінка бігла переді мною в шапці такій, чи у неї кров текла що сквозь шапку. І вона мене питає, де тут швидка, де тут швидка? А це що починається, невідомо, це ніч, тільки всі сплять.
Люди, <laughs> скажіть, будь ласка, яка нормальна людина може ставитися до цього позитивно? Дуже негативно.
Если нарушали закон, то, значит, правильно. Если не нарушали, то превышение власти.
Нет, силою не надо, силою не надо. Но то, що буде лучше, я не вірю. Я вже убедилась, я вже стара. Хуже буде, но не лучше.
Це, я вважаю, це признак вандалізму і злочинної недбалості нашої влади.
Тому ми закличемо їх, якби. Я планую, щоб після короткого зібрання нашого тут ми пройшлися до керівництва міліції, до облУМВС і закликали їх підтримати народ, якби вийти без своїх погонів до людей і просто стати в одні ряди разом з нами.
Якраз коли вивезли сцену, тобто якраз коли змінилася там варта, тобто я був черговим по варті, якраз передав зміну, пішов буквально через півгодини, вони просто напали і брутально, брутально били людей, доганяли їх по вулицях, били навіть просто перехожих, які не мали відношення до мітингу. Хлопці і дівчата бігли аж до Михайлівського собору і забарикадувалися всередині собору. Уявіть собі, наскільки це було безсовісне свавілля міліції. Наскільки... Банду геть! Банду геть! Зека! На нари! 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 Зека! На нари!
Народу! Влада народу! Вони мають усвідомити, що слухатися і отримувати накази вони мають саме від цього народу. Єдині! Ми єдині! Ми єдині! Вони зважаться і вийдуть до народу. Якби, і закличемо всі ті самі наші повідомлення і так. Рухаємося до обласного МВС.
Буде оберігати спокій українського народу. Міліція з народом!